Привіт-привіт, друзі! Вітаю вас! Сьогодні готую сирники. Я взяла 700 г кисломолочного сиру, 3 столові ложки цукру, 3 столові ложки борошна, пів чайної ложки солі, 3 яйця невеликого розміру, родзинки та ванільний цукор. Сир добре розминаю виделкою, додаю всі інгредієнти та ще добре все розмішую виделкою. Борошно додаю двома заходами. Попередньо родзинки замочую в гарячій воді хвилин на 5, потім промиваю їх та просушую паперовим рушником. Це обов'язково. Поверхню, на якій виробляю сирники, присипаю борошном. Формую сирники за допомогою ложки. Борошно застосовую тільки для формування сирника, щоб вони були з обох сторін присипані. В жодному разі не вмішую борошно у вже сформовану сиркову масу. Сирники смажу на соняшниковій олії з обох сторін до золотавого кольору. Сковорідку спочатку добре розігріваю, а потім вогонь зменшую на мінімум. До столу подаю сирники зі сметаною. Смачного!